Вітаю, друзі! Ви на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Тема розкладу «Армія України, армія Росії у вересні дві тисячі двадцять третього року». Подивимося. Сильні сторони, слабкі сторони, з чого ми виходимо, до якого результату ми приходимо в кінці вересня. Отже, поїхали. Починаємо з армії Росії. Збройні сили України. Працюю на чаклунському таро. Розклад Кельтський хрест. Історія така. Е, значить, десятка жезлів – це основна карта. Що маємо? Яка зараз армія? Десятка жезлів – це карта продюсера, коли від мене дуже багато залежить. Це ще десять напрямків. А ми маємо ціль, до неї важко йти. Ну, важко йти, <laughs> а хто б сказав легко. Так це виглядає, ціль є, але я йду з прямою спиною. Так, цілей багато, так, обов'язків багато, але вони всі зв'язані, вони не розсипаються. Саме на цій колоді він іде повільно, впевнено. І навіть от на цій колоді ця карта й говорить, що ти і не повинен поспішати, тому що ти не можеш, по-перше, поспішати. Є об'єктивні причини. І будеш поспішати, щось, щось пропустиш. Основа ситуації – дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це наповненість, це ресурс. В принципі, ресурс є. Це не десятка кубків, це не пік масті. Але дев'ятка кубків, ну, хто розбирається в таро, знає, що все ж таки а, ну, це ресурсність, це наповненість. Я маю все, що мені, в принципі, потрібно, незважаючи на те, що там ми зараз не маємо літаків, а їх тут і немає, тих літаків. Зараз я їх і не бачу. Значить, що в голові і в планах? Оце мені трішки не подобається. П'ятірка жезлів. Це внутрішні розборки, внутрішній розлад в армії, можливо, серед керівництва, серед підлеглих. І так до мене доходять чутки від різних воїнів, що, на жаль, така історія і відбувається. І коли ми там славимо Зе Се У, ми віримо, що це наші великі воїни світла, що вони просто літають по небу, вони не ходять по землі. Ні, вони земні. І як у кожній сфері, у кожній діяльності, у кожному трудовому колективу відбуваються різне. І отут про це різне. Тут, якби, знаєте, це ж може бути не тільки на війні, хоча ми дивимося конкретно армію, да, армію, так? Військове керівництво, там же ж ідуть і звільнення на місцях, це перетрубація, така карта дисбалансу. Великого лиха вона не приносить, тому що тут немає ні башні, ні десятки мечів, немає якихось таких п'ятірка мечів, п'ятірка пентаклів було би гірше. Ні, такого немає. Немає. Просто кажуть, що це можуть бути перестановки, призначення, якісь там, кожен доводить свою правду, але на результат це якось не впливає. Просто якась така внутрішня історія. Але те, що в планах, в голові, тут знову таки перестановки, перестановки, ну така буря в стакані, я б сказала. Входимо у вересні з певними здобутками. Все-таки зібрали урожай, все-таки щось взяли. Певні населені пункти взяті, так, ось. І вересень у нас взагалі починається як нова глава з чистого листа. <laughs> По-моєму, я так навіть президента дивилася у вересні. От якщо я не помиляюсь, таки не пам'ятаю, нашого, ну здається, отак як вривалося обнулення, щось нове. Тут ще є така хороша безпечність, безпечність, така легкість, в якому сенсі? От дивіться, десятка жезлів є, карта важкості, да? А, тобто ми йдемо важко, а карта по дурню, вона обнуляє ще цю важкість, вона полегшує. Можливо, завдяки тому, що я вам далі буду говорити, дивитися, що там по карті, що все-таки отримуємо якийсь ресурс і пропозицію. Тобто обнулюється. Тут ще така історія. От коли починається Кельтський хрест, так, з певної там карти, то кажуть, якщо далі би ще важка карта йшла, там десятка мечів, я б сказала, о, прибило, взагалі нам важко. Ні, тут така історія, що, кажуть, що це обнулиться легкість. Ті турботи, які в тебе є, мають все-таки якось перекритись. Ну, маємо надію, можливо, якраз ця п'ятірка жезлів і допоможе. Що найближчим часом? Лицар кубків – це допомога, це адвокат, це якась така сила, яка приходить зверху, помічник. От як часто ми не можемо в судових справах розібратися, ми наймаємо хорошого помічника, адвоката, юриста. Це про це. Можливо, якісь, між іншим, і будуть нові військові закони. Бачу, бачу цей військовий закон, нікуди він не відходить, тому що там далі йде Верховний Жрець.
Ну, лицар кубків взагалі це піднесений настрій, це гарний настрій, це все-таки бадьорість, це все-таки мотивація, не дивлячись на оцю десятку жезлів. От, можливо, ця десятка жезлів обнулиться, щось приходить. Можливо, до речі, це і підвищення зарплатні, хоча тут не про пентаклі, а про кубки, ну, про настрій. Тим не менше, настрій чуть-чуть так підіймається, пригніченості я такої не бачу. Як сама армія впливає на ситуацію? Взагалі? Сонячно. Карта сонця на коні. Все-таки. Карта сонця – це дуже хороша карта. Це карта успіху. Тут, до речі, розумієте, як? Я не побачила карти переможця, щоб вже так, да, переможець. Закінчення циклу – ні. Мені тут показали процес. Але якщо мені показують, що сама армія і сонце, можна було б навіть згортати розклад. Далі, що приходить зовнішньо, я, що впливає на армію України? Верховний жрець, все-таки це закон, це навчання, це ще учитель. Учитель, якщо на літаках, да, будемо вчитися, які все-таки нам дадуться, а, ну, непогано, непогано. А, Верховний жрець – це ще той, хто тебе веде, хтось зверху, коуч тебе веде. Надії, страхи, сподівання. Ми сподіваємося на союзників. Взагалі четвірка жезлів – це злажений все одно такий колектив. Попри п'ятірку жезлів, попри дисбаланс, все-таки якось воно під кінець вересня утрясується. І поміч а, союзників таки, певно, має бути. Раз ми на це сподіваємося, ну, така хороша карта. Далі, чим все закінчиться? Четвірка пентаклів. Взагалі, що цікаво, чим далі туди до кінця вересня, результат. Четвірка пентаклів – це скупа стабільність. Немає як таких тотальних втрат, але немає тотальних здобутків. От мені показують по пажам, паж пентаклів. Тобто якась одна маленька територія, одна маленька територія маленькими кроками, маленькими кроками. Далі мені говорять про бій на воді, на воду. Таке враження, що ворог кидає ресурс, і тут іде наш захист. Оце праця П П О конкретно. Е- На дні колоди трійка кубків, це також про союзників, про якісь обіцянки і гарні новини. В принципі, це гарні новини, що тут десятка пентаклів на дні колоди.
Ну, йде війна, йде королева мечів, якщо ми дивимося дно колоди, може бути звільнення якоїсь однієї території. От батьківщина, батьківщина, радіємо з цього. Ну і карта Сонце – це добре. Сама армія, вона в сонці знаходиться, під покровительством сонця. Це добре. Але зараз подивимося, що там в армії Росії. Мене це якось ще, я би сказала, більше цікавить і тривожить. Тому що якщо тут ми хоч якось розуміємо, пам'ятаємо, що ми донатимо на дрон, правда? Дрон якісний безпілотник, на який ми збираємо, ладен врятувати сотні і сотні життів наших бійців. Розвідка і війна в небі зараз, по-моєму, виходить на перший план. І вона вийшла на перший план. Тому, будь ласка, мені за роботу подякуйте. Я знаю, що ранкова кава вже пішла містику на картку. Це наш воїн. Чому я щоразу повторюю, розумієте? Цей розклад ранішній, одні люди подивилися. Вечірній розклад зацікавило інших людей ця тема. І, можливо, хтось не чув, тому мушу це проговорювати. Якби це нудно не звучало, мені теж нудно це проговорювати. Хлопцям нудно воювати. В мене на Фейсбуці я виставила фото для тих, хто втомився від війни. І там на фото воїн Зе Се У каже, каже, ти втомилися, каже, чую інколи від ем, штатних, що там втомилися від війни. Він стоїть в лісі, знімає, значить, свій бронік, знімає футболку і викручує її, ніби вона, розумієте, з води щойно вийнята. Тому робимо всі разом з вами справу. Мені за цей розклад, за роботу подякуйте донатом на безпілотник. Ми вже зробили з вами нереальні речі, давайте зробимо реальні. триста сорок одна тисяча, здається, вже зібрано. триста сорок одна тисяча. Ціль триста вісімдесят. Лишилося чуть-чуть. І безпілотник наш. Армія Росії у вересні. Які сили, що готує? Подивимось. Основна карта – гроші. Туди вкидаються гроші. Безпосередньо знаємо ким. Що проходить? Вони готують якийсь наступ. Вони теж готують. Готують. Була в мене така історія, що Путін, Путін типу, не, не рулить ситуацію, да? Але з іншого боку, дивіться, це ще що на путі зустрінеться. Можливо, це їм. Ну, треба подивитися весь розклад, щоб я не грала в піддавки. Нам вже не потрібно чути тільки хороше, да? В теплій ванні бути. Нам потрібно право, значить, правду.
План. Тут теж десять жезлів. От в нас була десятка жезлів, але на тій колоді він рівно йде. Тут під горочку, тут важче. Тут важче. І тут жезли розсипаються, якби розсипається структура. Важко, але пруть гади. Основа ситуації. Луна. Тривожно. Тривожно виють на луну, бояться. Немає того завзятого настрою, що у нас. У нас була дев'ятка кубків. Це все-таки, коли я розумію, чого я йду, це мотивація, це наповненість. Це не тільки матеріальна, зовнішня наповненість ресурсів. Дев'ятка кубків – це ще стан. Стан. Я наповнений. Нещодавне минуле їхнє. Четвірка кубків. Все йде по кругу, день сурка, втрати, нічого не радує, замкнене коло, повторюється, повторюється. Це нещодавне минуле. Ну, це, можливо, навіть зараз я говорю, серпень добігає кінця, це і є нещодавне минуле для вересня. Майбутнє найближче. Дев'ятка жезлів – це теж це карта оборони, це карта П П О оборони. Якщо у нас йшла, порівнюємо лицар кубків, це піднесений настрій, це допомога, це все-таки ми рухаємося вперед, то тут як ніби оборона. Як сама армія діє, в якому вона стані? У нас була карта Сонця. Порівнюємо, який стан армії, який настрій і як вона впливає на ситуацію війни. П'ятірка жезлів, отут внутрішні розборки. Ну, ми це і знаємо, да? Смерть Пригожина, смерть Пригожина як такового ватажка, ватажка, тому що я ж говорю, у мене все одно багато питань стосовно того, чи живий він, чи ні, тілом, тілесно. У них в армії п'ятірка жезлів. Це ем, складна позиція. Краще, коли це в голові є. От в нас це в голові, бачите, щось резонують подібні якісь карти. У них це сама така армія, немає цінності. У нас карта Сонця, там п'ятірка жезлів. Хто в ліс, хто по дрова, хто дезертирує, хто відмазується, хто куди. Що іде з зовнішньої, як зовнішність впливає на армію України, тобто як ми впливаємо, як світ впливає, да? Що вони, який вплив вони отримують? Десятка мечів. Як на мене, чудовий вплив. Ах, чудовий вплив! Ох, як гарно гармонює з моєю кофтинкою, з сервантом. Дивіться, яка краса, десятка мечів. Це несподівано, коли накривають багато людей. Ну, це карта, ну, вбивають. Давайте, давайте, насолодимося, насолодимося. Ніколи не була така кровожерлива.
Але це той момент, комп'ютерна гра. Да? Ми ж для них комп'ютерна гра. Діти, жінки, мирне населення. Це ж просто так, да? Оце як ми впливаємо, наша армія, мочить наша армія, мочить. І щоб допомагало, давайте допоможемо армії мочити. Нагадую про те, що збираємо на безпілотник. Будь ласочка, поставте на паузу, порадійте цій новині і киньте на каву містику. Ми вже, вже, вже на цілі, щоб зібрати на безпілотник. Наші, наші, а, їхні надії, сподівання, цілі, страхи. Лицар кубків, а, ну, сподіваються на якийсь ресурс. А, це ще, знаєте, що підбадьорюють, підбадьорюють, дають якісь ресурси, обіцяють нагороди, ладу, да, за померлого, за оцього, да, за оцього, за оцього, якого прибили, обіцяють ладу, буквально, кінь, машина. Це надії, сподівання. От. Відправляють безсеребренників на армію і сподіваються, що все-таки недаремно відправляють. Чим закінчиться для армії Росії вересень? Які здобутки чи втрати? Що там? Диявол, карта диявол. А, мене не зупинити, зло не зупинити. Це також, дивіться, диявол тримає в покорі, бачите, жінку і чоловіка. Це мобілізація може бути, може бути тотальна мобілізація, як на прив'яз, може бути, може. У Путіна це випадало, що він мобілізацію оголошує. Королева Пентаклів – це наша країна, поранене серце. Диявол буде ранити країну. Якщо ми говоримо про війну, хоча ми дивимося армію, це може і як кошмарити і мирне населення. Да? Да, вісім жезлів. Не виходить на поле бою, кошмаримо так. Тому не нехтуємо правилами. Ну, да, тут підтверджується. Вересень, на жаль, може летіти, може летіти. Тому що все з неба показали. Тобто диявол, бачите, як цікаво, армія в розброді, втрат у них багато. Можуть мститись. Можуть мститись. Така от історія, такий був розклад. Ну що ж, молимося, візуалізуємо нашу перемогу і донатимо. І донатимо нашому З С У.
І зі всіх боків, да, підкріпляється ця сила. І що? І Україна переможе. Безперечно. Дякую вам за увагу. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок. От жінка поскаржилася, каже, я ніби відписалася, дзвіночку немає, хоча я цього не робила. Так, Ютуб інколи так робить, коли немає активності від підписника, коли він взагалі не лайкає, коли він взагалі не, ну, не коментує. Я зараз не маніпулюю, до речі, вами, знаєте, бо це є маніпуляція така блогерів. Я говорю вам, як є. А, так, інколи Ютуб відписує абсолютно неактивних, якщо дуже довгий час людина неактивна. Тому якщо зовсім довгий час ви неактивні, допоможіть цьому відео піднятися а, до рекомендованих відео в Ютубі вашими вподобайками і коментарями. Дякую за увагу. Ваша Maksimuza. Побачимось.